Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минули ніч та ранок на Дніпропетровщині. Попри сирени, жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Однак людей закликають не нехтувати сигналами тривоги. Противник підступний та може готувати провокації напередодні Нового року. Також вперше за довгий час спокійно було у Нікопольському районі.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
І, на жаль, до 5 зросла кількість жертв від ракетного удару росіян по житловому будинку 16 грудня у Кривому Розі. Сьогодні в лікарні від отриманих травм помер Анатолій Калініченко. Йому був 51 рік. 10 днів медики боролися за його життя, та поранення були вкрай критичними. За минулу добу ЗСУ вдарили по 9 ворожих пунктах управління та 7 районах зосередження окупантів, повідомляють у Генштабі. Росіяни ж обстріляли 5 областей. Безперебійні бої тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Продовжує ворог атакувати і Луганщину, утім зазнає втрат. Більш детально далі у нашому традиційному огляді.
Бахмутський, Авдіївський та Лиманський напрямки – найгарячіші точки на фронтовій мапі. Там тривають постійні запеклі бої. Єдине, де росіяни намагаються чинити наступ – це під Бахмутом. Особливого успіху вони не мають.
Вони підтягують свої резерви, тому що втрати окупанта, росіян, там, так званих ДНР, ЛНР, які там ще лишились, вони дійсно величезні. І втрати приватних військових компаній, їх просто не рахується фактично гарматне м'ясо, а підвозяться нові і нові сили.
Триває битва за Кремінну на Луганщині. Ситуація залишається складною, перевага на боці Збройних сил України. Потроху йде просування вперед, але місто все ще не звільнили.
І зараз закінчується двомісячна підготовка певних підрозділів, от тих свіжомобілізованих, і їх протягом, я думаю, січня кинуть все одно в наступ так само по різним напрямкам. Нічого це в цілому не дасть Росії. Єдине, що дійсно просування наших сил оборони вперед буде не таким стрімким, як би нам всім хотілося.
А це бавовна у місті Енгельс Саратовської області. Російське Міноборони підтвердило інформацію про трьох загиблих військових. І це відповідь на те, що країна-агресорка чинить на українській землі.
Якщо росіяни думали, що нікого в тилу глибокому чи будь-де війна не торкнеться, то вони глибоко помилялися. Тому, як бачимо, от такі речі вони відбуваються все частіше, і будемо сподіватися, що це Україні буде тільки на руку.
СБУ викрила ще одного російського поплічника. Чоловік під час захоплення Вишгородського району на Київщині пропонував допомогу ворогу у війні проти України.
Зловмисник зливав агресору адреси проживання місцевих жителів, що потенційно могли входити до руху опору. Серед них колишні учасники антитерористичної операції на сході нашої держави. За його наводкою загарбники вдиралися до помешкань українських патріотів та викрадали їх. Після цього потерпілих катували і примусово вивозили до РФ.
Росія зможе ще 2-3 рази завдати масованих ракетних ударів по інфраструктурі України. Про це повідомив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Також додав, що Україна поверне назад усі втрачені території, включаючи Крим.
Ми повернемо назад всі втрачені території. Україна є єдиною визнаною державою в кордонах 1991 року. Крим буде повернуто комбінованим шляхом і силою, і дипломатією, але без сили нічого не буде. І наші підрозділи зайдуть туди зі зброєю в руках.
І Україна має намір порушити питання про подальше перебування Росії в Раді безпеки ООН. З такою пропозицією сьогодні офіційно виступить на засіданні. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Кілька місяців поспіль українські медики боролися за життя 13-річного хлопця з Бахмута і перемогли. У липні Михайло Баєв потрапив під ракетний обстріл на подвір'ї будинку, де жив із батьком. Тато загинув, а син отримав надважкі поранення. Десятки уламків у голові, пошкоджена сонна артерія та інфаркт мозку. Медики не давали прогнозів та зробили усе, щоб хлопчик вижив. Восени він повернувся з реабілітації у Львові. Днями зустрівся з дніпровським лікарем, який врятував йому життя.
Зараз дитину не впізнати. Коли він був у нас, це велике набрякле обличчя, дуже велика кількість пов'язок. А зараз він красунчик, а шрами мужчину лише прикрашають.
Вперше за 5 місяців Михайло зустрічається з лікарем-реаніматологом, який врятував йому життя.
Він в нас у комі знаходився.
До Дніпра хлопця евакуювали на початку липня з Бахмута. Ворожий снаряд розірвався біля його будинку. Тато Михайла загинув. Хлопець отримав вкрай важкі поранення.
Дитина була у комі, без свідомості, в нього була відкрита черепно-мозкова травма, Забій головного мозку, набряк мозку, була важка рана шиї, і потім, коли ми дообстежили, ми ще виявили, що є ураження внутрішньої сонної артерії. Дуже важкий стан. Він в нас у комі знаходився перші 7 діб.
Після того, як дніпровські лікарі стабілізували стан хлопця, його евакуювали до першого медичного об'єднання Львова. Там дитину прооперували, потім були кілька місяців реабілітації.
Котрі повернулися до нас, нам дуже приємно.
І от він стоїть перед лікарем, який півроку тому зробив усе можливе, аби врятувати Михайла.
Ти кушаєш гарно?
Да.
Спортом вже почав займатися чи ні?
Ні.
Ще ні? Молодець. Давай ще вмійся.
Той трагічний день, 7 липня, хлопець добре пам'ятає. В рідному Бахмуті звуки вибухів чув постійно.
Ну, вижу уже ракету. Ну, хочу забегать, а у нас ручка открывается вверх. И я дергаю ее вниз, ну, от перепуга. И тут взрыв, в глазах темно. Помню, как кричали мама, ой, ну, бабушка и мама в скорую звонила.
У жовтні хлопець повернувся до родини. Опіку над ним та молодшим братом Кирилом взяли дядько і тітка. Батько, що загинув, виховував хлопців один.
Миша тяжело переживал, ему очень долго не говорили. Он помнил, что он был с отцом, он помнил, что он с ним ехал в скорой. Это когда я только с ним первый день этот, он у меня очень много расспрашивал, плакал. И я ему говорила, потому что нам врач сказал ничего не говорить, не травмировать ребенка. Миша просто, может, еще думал, что мы, ну, не возьмем его, отдадим его, что он будет сам. Ну, когда узнал, что у него есть, ну, мы его возьмем, попросил папа, мама называть.
Нині подружжя виховує трьох дітей – рідну доньку Емілію та двох племінників, які вже стали рідними. Родина з Бахмута заново будує життя в невеликому селі неподалік Дніпра. Тут планують залишатися, бо повертатися вже нікуди.
По видео посмотрели, да, что там.
Видели, что у нас сгоревшая квартира полностью, ну, может, уже и разбитая, потому что видео было. У нас дом как раз на линии фронта находится. Возвращаться нам, в принципе, некуда. Мы планируем остаться здесь.
До нового місця родина звикла. Кажуть, обжитися допомогли місцеві. Зараз діти відвідують дистанційні шкільні заняття і займаються звичними справами для підлітків.
Два ходи.
Ще знімають трендові відео для соцмереж. Зокрема, Михайло веде акаунт у Тіктоці. Там підтримує українських захисників.
Она, ну, поднимает дух военным и, ну, веру в себя. И что у нас все получится.
Попереду на хлопця чекає тривале відновлення. У нього часто болить голова, є проблеми зі слухом. Та найстрашніше позаду. Зараз будує плани на майбутнє. Мріє продавати автомобілі. Машини – то його велике захоплення. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Пам'ятникопад у Дніпрі. Сьогодні комунальники знесли ще два постаменти радянських діячів – письменника Максима Горького та льотчика-випробовувача Валерія Чкалова. Загалом у місті демонтували 6 історичних пам'ятників. Яка їхня подальша доля та як до знесення постаментів ставляться дніпряни? Дивіться у нашому сюжеті.
Із сумними очима бронзовий Горький чекав своєї черги на демонтаж. Сьогодні семитонний пам'ятник російському письменнику безжально знесли дніпровські комунальники. Пам'ятник зі сплаву чавуну та бронзи встановили ще наприкінці 70-х. Максима Горького знали як російського письменника і драматурга, який написав сотні творів, був революціонером та членом соціал-демократичної партії. У колишньому Катеринославі письменник ніколи не жив, саме місто теж не відобразилось в його творчості. Пам'ятник неодноразово поплюжили вандали, Горького називали співцем ГУЛАГу, а його руки фарбували у червоний.
Усі ці пам'ятки будуть, так звані, будуть зберігатися на території одного з комунальних підприємств. Я вважаю, що їх дальніша доля буде вирішуватися вже відповідним органом Дніпровської міської ради.
Не утримався на постаменті і Валерій Чкалов, радянський льотчик-випробувач, який здійснив перший безпосадковий переліт через Північний полюс. 1981-го його пам'ятник встановили на вході Центрального парку у Дніпрі. При цьому в самому місті Чкалов не був жодного разу. Демонтували пам'ятник рішенням міської ради, підчепивши його мотузками.
Були вибрані такі міста, де найбільший шар металу, щоб нічого не сталося, щоб не відірвалась ні рука, ні голова, нічого. Ми знаємо весь конструктив і все ми зробили ще заздалегідь для того, щоб це пройшло дуже швидко і дуже обережно.
Дерусифікація у Дніпрі розпочалася ще на початку грудня. Для демонтажу міськрада обрала 8 пам'ятників, встановлених за радянських часів. Більшість дніпрян до таких змін ставляться позитивно.
Зараз країна перебудовується і потрібні нові ідеали, нові люди. І багато людей просто не розуміють, не знають своєї історії, тому що є, наприклад, ім'я деяких людей, котрі реально вбивали дуже багато українців.
Ну, если это российские, то я за.
Это прошедший век. Через 20 лет о них никто не вспомнит.
Але є й такі, хто не підтримує демонтаж радянщини, а історію чужої країни вважає спільною.
Це історія, як історію життя не можна викреслити. Я думаю, так. Я негативно відношусь до цього. Було ж в нашому житті, треба його вшанувати.
Если конкретно по памятнику Чкалова, ну, не знаю. Летчик, наверное, для бывшего Союза много еще.
ну как, поднять статус государства была, поэтому.
А що він зробив для України?
А конкретно не могу сказать для Украины.
Загалом у Дніпрі демонтували вже 6 пам'ятників, пов'язаних з культурою та історією РФ. На черзі ще два – Михайлу Ломоносову та Олександру Матросову. Їх знесуть вже після Нового року. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Megogo, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. В енергосистемі України зберігається суттєвий дефіцит потужності через перевищення лімітів, і в нашій області сьогодні вводяться аварійні відключення світла, повідомляють в Укренерго. Як зігрітися, приготувати їжу і креативно підсвітити оселю у блекаут. Наші кореспонденти зібрали топ-10 лайфхаків та корисних речей. Останні варто придбати на випадок, якщо окупанти продовжать завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі. Цінні поради і чудернацькі прилади, що вас здивують, далі в сюжеті.
Зникла електрика – не біда, в інтернеті сотні варіантів креативно освітити оселю. Ось електросвічки на батарейках, які у темряві не відрізниш від справжніх. А ось таким мікролед-гірляндам немає рівних в автономності. Вони подарують новорічну атмосферу та ще й допоможуть зорієнтуватися в повній темряві. Хочете потужніше – великий акумуляторний ліхтарик для вечері на кухні, менший для пересування кімнатами. Також власноруч можна зробити міні-світильник. Коробку з-під сірників вкладаємо батарейки. З одного боку контактів біла монетка, з іншого – світлодіод.
Витягуємо монетку, світлодіод не горить. Кладемо монетку, світлодіод горить. В темноті такий ліхтарик світить доволі таки яскраво.
Також є ліхтарики, що заряджаються від сонця та навіть просто від натискань чи прокручувань.
Ось динамо-машина. Крутиш і заряджаєш.
А тепер зігріваємось. Збільшити тепло від батарей допоможе звичайний лист фольги, який треба приклеїти між трубами та стіною.
Якщо опалення повністю зникло, допоможе саморобний обігрівач із декоративних свічок та квіткових горщиків. Конструкція максимально проста. В якості підпор керамічні чаші, що не бояться жару. Зверху такі ж горщики, але більші і одразу декілька для кращого накопичення та тепловіддачі. Один такий свічний обігрівач може підвищити температуру у вашій кімнаті одразу на декілька градусів. Можна самотужки зробити грілку із пляшок, наповнених гарячою водою. От тільки їх слід замотати в рушник, щоб не обпіктися уві сні. В інтернеті ж продаються туристичні грілки, є хімічні, пакети із рідиною, що активуються натисканням, та каталітичні, в них тепло дають пари бензину.
Всередині просто ватка, в яку заливається бензин або спирт. Для початку треба розігріти її просто зажигалкою. І верхня частина, нічого собі, 70 градусів.
Якщо у вас в будинку немає газу, то приготувати їжу без світла допоможуть пальники. Новинка – гелевий, виготовлений на основі продуктів рослинного походження. Такий собі аналог сухого спирту. Полум'я майже непомітне, жодного диму.
Час горіння такого пальника становить до 40 хвилин. Тест проходив в приміщенні, там був невеликий протяг. Не знаю, наскільки це відобразилося на фінальному результаті, але тим не менш, пів літра води закипіло за 12,5 хвилин.
Мегапопулярні ось такі міні-газові пічки. Працюють на 200-грамових пропанових балонах. Щоправда, із такими пічками необхідно суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. По-перше, прибрати від неї все легкозаймисте. По-друге, завжди від'єднувати балон після використання. По-третє, вмикати витяжку, вентиляцію або ж регулярно провітрювати кімнату, де вона використовується. Якщо немає й води, освіжити тіло можна за допомогою одноразового душу. Саме таким регулярно користуються бійці на передовій. До складу входить губка з поверхневим гіпоалергенним гелем та рушником.
Ось тако розтерли, дістаю рушник одноразовий і рушником піну стираю.
Помити ж руки із баклахи буде зручніше за допомогою помпи, що автоматично і рівномірно качатиме вам воду до рук. І бонусний лайфхак. Більшість Bluetooth-колонок обладнані USB-портом, через який можна заряджати пристрої. Перевірте, чи вміє так ваша. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
До уваги пасажирів електротранспорту: на сьогодні на лініях працюють технічні рейси рухомого складу. Ввечері тролейбуси та трамваї курсуватимуть із 17 до 21 години. Інформація про їхню роботу зараз на ваших екранах і в телеграм-каналі департаменту.
Вже кілька днів у столиці триває арт-тур «Різдвяне світло для надії» всесвітньо відомого швейцарського художника Гері Хофштеттнера. Митець на знак солідарності з українцями за допомогою власного електрогенератора підсвічує житлові будинки, музеї, університети і церкви. І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі буде хмарно, вдень температура сягне 5 градусів з позначкою плюс. Вночі синоптики прогнозують до плюс 1. Атмосферний тиск 772 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!